Краще зроби собі новий сервер, бо вже задовбало вже все.
Все готово для мого плану.
М.
Привіт, гості та підписники каналу. Ви на каналі DraGonPlay, і ми починаємо.
Макс якраз закрафтив.
І так, що помінялося на сервері? А помінялося реально багато. Ем, я навіть не знаю, що почати, скільки всього помінялося. Сервер взагалі е, має зовсім інший вигляд, ніж з минулого разу, а минулий раз це було, напевне, ем, коли м- ми судили Святогора, і якби дуже багато чого сталося. Ну, давайте почнемо з основного. Це Бурдж Халіфа. Це новий будинок Максима. І він реально виглядає круто. Всередині там мільярди поверхів. І я вам скажу так, сьогодні ми його будемо зривати. Також це мій будинок. Ну, скромний, я знаю, трошки ще недороблений, але є початкові ресурси, ну і загалом декор більш-менш може бути.
Пиздец, ну зараз якусь пікету робить.
Е, загалом ми плануємо весь спаун перебудувати в ось такий дерев'яно-кам'яний стиль. І я думаю, це буде досить прикольно виглядати. Також у нас появився суд. Ну, зайдете на сервер і подивитеся, суд реально крутий. Е, також тут Святогор відбудовує ще одну хату. І в нас є новий гравець на сервері, його звати Сашко, Саня, н- називайте як хочете. Також я ще тут побудував ферму, ну, ферма то стандарт. І також з основних е, подій, що сталося, це ми, знесли, ми тут знесли повністю гору. Точніше, Святогор її зніс, він потратив на це дуже багато часу. Вліпіть ля- лайк заради Святогора, тому що ну, він реально постарався. І я тепер не знаю, що з цим всім робити, але, як я вже казав, сьогодні ми будемо зривати. Значить, е, що би я хотів сказати. Е, ми поміняли економіку на сервері. І через це е, в Максима тепер є дуже багато, от як ви бачите, смарагдів. А е- економіка в нас тепер ось такі просто скрині, де ти можеш купувати за досить дешево. І тільки через це я хочу зірвати всю цю башню Максима. Через те, що, ну, реально, треба якось вертати економіку до справжнього її режиму. І якби це єдиний спосіб зробити це круто і зняти для вас контент. Е, почнемо з того, що ми грабанемо банк. Раз, два. Ми це грабуємо. В мене тут, ну, майже нічого не лишилося, без різниці. Ем, банк ми грабанули. Зараз всі на сервері є, всі четверо нас. І, як ви розумієте, це буде досить небезпечно робити. Я вже маю стак динаміту. Ось він. Мені Максим подарував діамантову е, броню і також інструменти, тому що він сьогодні добрий, він сьогодні в гарному настрої. Сподіваюсь, він мене не вб'є за це.
І так, план мій такий. Я хочу дочекатися, щоб Максим кудись пішов. Я зайду в його будинок, заставлю там все, просто все заставлю динамітом. У мене є стак, то я, наприклад, тридцять два динаміта, я, напевно, заставлю. І я це повністю все підірву. Я приведу до його, до його будинку, я покажу йому автоматичні двері, які я зробив. І він нажме на нажимну плиту, і його будинок просто зірве в повітря. Також у мене проблема, і я не знаю, чи це я такий дурний, чи це реально у мене проблема. У мене пропало три діаманти. Я не пам'ятаю, куди я їх ставив. Я прям до кінця не пам'ятаю, куди я їх заховав.
Макс.
А.
Ходи сюди, тут де музей. Іра, що там робиш?
Мене спалили. Я пробую цей гравій доку-, до-, накопати. Мені треба на стріли, а цей. Ти розумієш, я зламав разів, по-моєму, з двадцять, мені жодного гравію не випало. Е, цього кременю.
Я понял.
Це якийсь повний капець. Фух, пронесло. Ем, у мене закінчилась їда. І, на щастя, у мене тут є ще трохи їди. Е, мені дуже сильно страшно, у мене руки трясуться просто. Я, я не маю найменшого уявлення. А, чому вас тут так багато? Окей. Я це заберу з собою і просто піду звідси. Краще. Максим буде через дві години. А, все готово для мого плану. Я просто... Я не знаю. Я... Це буде просто ідеально. Це буде просто ідеально. Ем, наскільки я розумію, без Максима буде найцікавіше, тому що в мене вже появився геніальний план. Е, я попрошу Святогора, щоб він зайшов і е, виправив нові автоматичні двері для Максима. І тоді динаміт спрацює, і це буде бабах. Якщо поставити його ось таким чином, ми ставимо динаміт, зверху ґрунт, і тут нажимна плита. Так, він спрацює, він спрацює.
Він спрацює. Все. Ідеально. Я знаю, що я зараз роблю. Я вже, чесно кажучи, не знаю, чи варто мені підривати Святогора і е, Саню. Тому що тепер він наш новий гравець, і я думаю, це буде е, також заслужено, що він буде теж зірваний. Напишіть в коментарях, чи ви за то, чи ні.
Що, Юра?
Подивимося. Я думаю, це було б весело. Ми погнали до Максимки в гості. Так, нажимаємо Shift. Я готовий. Е, отже, що нам потрібно? Перш за все, я би хотів замінувати ось тут.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all. You've been out all night, I don't know where you've been. You're slurring all your words, not making any sense. But I don't fucking care at all. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, like they ain't even there. 'Cause I have hella feelings for you. I act like I don't fucking care, 'cause I'm so fucking scared. I'm only a fool for you.
Юра, тебе там зомбі вбивають. М. Юра, чого ти мовчиш?
Все, Святогор, я відзняв відео, коротше, і цей.
І без мене? Та ти прикалуєшся.
Хто тут без тебе? Ти був теж в відео. Твій голос був хоча б.
М. Ну що, нормально збудував? От.
Як на мене, прикольно. А чуєш, тобі чимось допомогти?
Тобі є... Так.
Чим?
Тобі є одна цілова штука?
<laughs> Ні, Святогор.
Поставив.
А хоча чекай, є, зараз.
Одна.
Тільки вбий зомбі, щоб він мене не, не чіпав.
Одна.
Чуєш, Святогор, а ти бачиш, як Максим будує базу?
Та я бачу.
Я цей. Я хотів румтур, типу, щось таке. Можеш мені провести?
Я?
Так. Просто я хотів.
На відео?
Я хотів, щоб Максим мені провів, а цей. Максим вийшов і, коротше.
На відео.
А відео треба вже завтра викладати.
А, на відео. Окей, давай я свою хату покажу.
Пішли?
Тільки дай я це заберу. Можна я сам резко пробіжусь по ніж?
Давай.
А, понятно. Ага. Понятно. Він зараз буде йти треба буде. Що там Саня получається чи ні? Саня десь пропав. Е, я пробігся вообще не тут. Ти прикалуєшся?
Я це зробив. Ем.
Зробимо. Ти ще раз коміром то зробимо, коротше. Бо мені вже треба зараз йти. Боже, Юра, успокойся трохи вже. Ну що, дорогі друзі, я добудував свою хату, як бачите. Ну, ще треба трохи мебель там поставити і таке. Ходіть за мною. Тут у мене таке от, е, ну, так, просто походити там щось. В бочках тут в мене ресурси деякі.
Ага, в тебе ресурс.
Да. Ну тут так, щоб всім поділитись там.
Угу.
Тут в мене ще квіточки будуть такі там стояти.
Угу.
Ну, для краси. Потім заходимо до мене до хати. Заходимо, заходимо. Заходимо.
Так.
Тут у мене ресурси стоять.
Угу.
Тут я буду спати.
Угу.
Тут у мене буде стояти стійка для броні.
Угу.
Тут у мене всякі там штуки-дрюки там для чогось.
Угу.
Тут у мене ще щось буде стояти тут зверху, і тут кого на цьому місці ще щось буде стояти.
Угу.
Піднімаємося нагору.
Давай.
Тут у мене буде, тут у мене буде склад.
Угу.
Склад буде. Ну там ще може комусь давати буду хати. Ні! Юра!
Алло?
Все, давайте, пацани. Юра, відбудуй мені хату. Давай, мені кажуть.
Алло?
Максим, Юра зірвав твою хату. І мою теж.
А!
Е.
Бля! Сука.
Все, пацани, давай.
За що, мать? А я її любив.
Все, давайте, хлопці.
Максим, ну. Ну добре, тоді я тобі не буду від нічого відбудовувати, і Святогору теж. Максим, до речі, у мене є цей секретна база. Я знав, що мене забанять, м, і це я це все передбачив, і я заховав всі свої найцінніші ресурси. Вся броня діамантова, все оце, все, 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 то це я маю це заховано.
Та? А ти розумієш, що я тебе не випущу?
А. А.
Давай, бо.
Якщо ти мене не випустиш, то тоді в тебе більше не буде виходити відео на, про цей про сервер. А якщо ти не будеш виходити відео про сервер, то тоді ніякі такі чуваки, як Саня, не будуть заходити на цей сервер. А,
Робимо новий сервер.
або робимо новий сервер, та. Типу зробимо.
Робимо, може краще.
Що-що?
Краще зроби собі новий сервер, бо ви задовбали там все. Та нормально, ви задовбали взривати все плюс.
Саня, і що тобі, як сервер? Класно зайшов пограти?
О, зашибісь.
<laughs>
Другий раз зайшов і вже отаке чудо.